Вітаємо у Хогвартсі.
Це було неймовірно.
Я вдячна за таку оцінку, містер Візлі.
Професорко, ви справді дозволяєте нам зробити це?
Так, Лонгботоме.
Підривати міст?
Чому, коли щонебудь трапляється, ви троє завжди поруч?
Повірте, професорко, я запитую це у себе останні шість років.
Боягуз!
Piertotum Locomotor!
Хогвартс у небезпеці. Захищайте кордони, захищайте нас, виконуйте свій обов'язок перед школою. Завжди хотіла використати це закляття.